Бажаю міцного здоров'я, шановні колеги, шановні агрономи і великі народи великої країни Україна. Сьогодні в нас на календарі 17 червня, і ми разом з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента» на базі господарства ТОВ «Ольга», що знаходиться в місті Вінниця на об'їзній дорозі. Радо вас сюди запрошуємо подивитися технології захисту від нашої компанії. І я, Яросевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу, запросив сьогодні технічного експерта Вадима Кирилюка на це поле, щоб він як професіонал оцінив даний посів і дав свої коментарі. Вадим, вітаю тебе.
Привіт, Маркіян.
Друже, розкажи, будь ласка, ми з тобою на посіві соняшника, яка система захисту тут використовувалася і як ти оцінюєш їхню роботу?
В цілому, дивлячись на погодні умови, які склалися на території Вінниччини цього року, можна сказати, що важка ситуація, але продукти спрацювали в доброму, можливо, навіть відмінному стані. На даному посіві було застосування ґрунтового гербіциду Примекстра ТЗ Голд в нормі 4,5 літра. Пізніше у фазу 3-4 пар листочків було застосовано продукт Сетар в нормі 0,5 літрів на гектар в комплексі з продуктом інсектицидом Енжіо в нормі 0,18 літрів на гектар. На даний момент ситуація на полі шикарна, листки нижні повністю збережений листовий апарат, чистий соняшник. Надалі планується внесення продукту Амістар Голд в нормі 1 літра на гектар та за можливості десикація продуктом Реглон.
Вадим, я бачу, що на полі є соняшник нижчий і вищий. Чим це зумовлено?
Це зумовлено посівом різних гібридів компанії Сингента.
Ага, десь гібрид ранній, суперранній, пізній, і тому різна висота на полі соняшника.
Так.
Колеги, радо вас запрошуємо на соняшник, а ми з Вадимом рухаємося на кукурудзу. Гайда з нами. Колеги, ми перейшли на посів кукурудзи. Вадим, буквально коротко розкажи, будь ласка, систему захисту на кукурудзі, як ЗЗР спрацювала?
На даний момент, оглядаючи поле, можемо сказати, що продукт спрацював на відмінно. На даному полі вносився продукт Елюміс в нормі 2 літра на гектар у фазі 5 листочків. І все. Надалі планується внесення фунгіциду Амістар Екстра в нормі 0,75 літра разом в баковій суміші з Ампліго 0,3 літра на гектар.
Ну, я бачу, що Елюміс справився з завданнями, бачу пожовтілі бур'яни навіть є пожовтіла і випалена падалиця соняшника.
Так, за рахунок ґрунтової дії мезотріону він має викорінюючу дію на дводольні бур'яни, плюс в подальшому і ґрунтову дію. І також злакових, однорічних злакових та багаторічних ми не наблюдаємо за рахунок того, що в препараті є така діюча речовина, як нікосульфурон.
Зрозумів. Колеги, дякую Вадиму, дякую вам за приділений час. Слава українським аграріям, слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!